Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Підйом на світанку, кілька кілометрів по гірській дорозі та очікування на шкільний автобус. Таку перспективу дає освітня реформа, згідно з якою старшокласники із сіл мають щоденно добиратися на навчання у райцентри. До народного контролю звернулися жителі села Річки, що на Косівщині. Люди просять, аби від реформи були не лише зміни, але й користь.
Школа розрахована на п'ятсот сорок місць. Тепер за новими даними триста сорок. А це для піднавчально дитяче, дошкільні навчальні заклади. Дивіться. Це у нас є, кашки для одягу є, у мішку навіть постільна білизна є.
Ось так сільською школою Річці хизується її директор. Тут навіть садок добудували. Каже, у них свій спортзал, відкритий майданчик, актовий зал та музей. І навіть котел на дрова є. Не вистачає хіба вбиральні у приміщенні та комп'ютерного класу. Згідно освітянської реформи, в районі має бути кілька опорних шкіл з усією сучасною базою для навчання. У них і мають вчитися старшокласники. Проти шкільної оптимізації освітяни нічого не мають та наголошують, якщо реформувати, то все по порядку.
У постанові Кабінету міністрів написано, що повинна дорога бути з твердим покриттям для таких реформ.
А із цим тут сутужно. шістнадцять кілометрів від річки до Косова горяни автобусом долають годину. Тато Віталій своїм двом дітям такого щоденного маршруту не побажав би. Чоловік за покращення освіти, але для цього й умови гідні потрібні.
Треба вставати зранку. День о шостій, щоб о восьмій прийти в школу і щоб на дев'яту приїхати на навчання в Косів.
Психологічно вони не будуть співати нічого, бо розумієте, якщо є шість-сім кілометрів, дитина поки прийде сюди, поки приїде в Косів, і яка виховна робота може бути, чи якесь по якомусь напрямку, як дитина вже ніякі виховні заходи, вона вже просто не буде успівати. Так що ці наші діти тут з села будуть обділені, обділені так, як, ну, відпочинком якимось.
Переймаються люди й за робочі місця.
У кожному селі у нас є проблема зайнятості. І от е, у нас скоротять десять вчителів, візьмуть двох водіїв.
Такі реформаторські пропозиції усім районам пропонує столиця та остаточне слово за місцевим керівництвом. Як вони діятимуть, ідемо питати у відділ освіти. Там запевняють, радикальних змін без згоди громади не прийматимуть. Буде дорога і транспортне сполучення, тоді й освіту перебудовуватимуть.
Станом на перше вересня дві тисячі шістнадцятого року ніякі школи не будуть реорганізовані, ліквідовані чи знижена ступінь. Ми пішли шляхом Реорганізації навчальних закладів у навчально-виховні комплекси, тобто поєднати розвиток дошкільної освіти із загальною середньою освітою.
Народний контроль стежитиме за реформуванням освіти. Ми проконтролюємо якість реорганізації шкіл, щоб це відбувалося з урахуванням особливостей місцевості, з побажаннями представників громади та на користь учнів.
Інна Сендецька-Монюк, Ростислав Ботюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.